Всім привіт! З вами я, Юраха і Дімон. Сьогодні ми будемо розбивати помідор.
В лице.
Поїхали! Ху-ху!
Привіт, оце ой, вона вже розбилась. Юрка, бери, будеш мені в лице кидати.
<laughs> А якщо я не влучу?
А, то близько. Отко, отко.
Чекай, на потримай я.
Отко, отко, Юрка, отко. Тако, вдариш.
Добре. Давай.
Ось сюди.
Всі готові?
Раз.
Чолку підняти? Раз.
Тільки не вниз.
Е, руки трошки підніми. Раз. Два. <laughs> Діма, покажись. <laughs>
Давай, добий!
Іншим боком. І раз, два.
Давай. Два, три.
<laughs>
Мийте мене!
Мої руки! На руки лий, на руки!
Мий! І камеру.
Давай, давай!
Мий!
Давай!
Ідіть звідси!
Йди!
Не мий!
Все, тепер ти мий.
Є ще?
<laughs> Да, ми, ну, отут во, отут во.
Де ще є?
Так, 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 чекай, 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 чекай. Все, певно, вже не, не дано.
Все, дякую.
Ну все, всім пока, ставте лайки і не забудьте підписатись на наш канал. Вперед!